Продовжую своє відео з хлібчиком на моєму молочному супі з рисом. Знаєте, що хочу сказати? Кожна господиня винахідлива, правда, щоб не пропадали продукти. Ну і я вирішила свій молочний суп використати у вигляді хлібу. Що хочу сказати? Хліб, звісно, вийшов. Вийшов смачний, я вже дві скибочки з'їла. От вам хочу показати ближче, як він виглядає. Структура от така, м'яка структура, але трошечки така і волога. Я поспішила, гарячим розрізала, не дочекалася до кінця, поки хлібчик застигне. От. Знаєте, як ми завжди спішимо. І бачите, розріз такий получився трішечки якби рваний. От. Але на смак дуже добрий. Зараз я вкушу і вам покажу. Скоринка чудова. Так що нічого, нічого не пропадає, ніякі продукти. Завжди можна щось використати. От, бачите, родзиночки проглядаються. Так, я зараз вкушу і вам покажу, як в укусі хлібчик цей виглядає. Досить смачний, ви знаєте. Звісно, я по такому рецепту ніколи не пекла, щоб на такому молочному супі. Спробувала. Може бути. До перших страв супер. Так що, отаке моє сьогоднішнє відео вам з такого роду хлібом. Запах дуже приємний, смак також. Так що раджу вам не падати духом. Які продукти лишаються, завжди можна щось з них приготувати. Ну, у мене сьогодні отакий хлібчик. Дякую всім, хто дивився моє попереднє відео, як я замішувала цей хлібчик. І дякую всім, хто дочекався фіналу. Можливо, будуть запитання, а що дає оцет в хлібі? Дає те, що він довгий час залишається м'ягеньким, от, таким от пористим. Це супер. Ну, то, що я от поспішила його розрізати ще теплим. Ви вірите, от кусаю, кусаю, його хочеться їсти і хочеться їсти.